Всім доброго вечора. Сьогодні у нас шосте, шосте липня. Нарешті вечір уже. Заховалось, заховалось сонце, яке пече ось останні дні просто як, як скажене. Значить, е, е, вирішив я розпочати копати уже е, свій часничок. Бо у мене його таки багатенько. Це тут ось діляночка дві соточки, а ще є діляночка пів гектара, тому є що копати. Е, значить, це у мене коротко розкажу, розповім зараз про, про цю ділянку, дві, дві сотки, а тоді вже буду приступати до діла. Значить, дивіться, що це у мене таке. Це у мене е, сорт Ірен. Купив я його, залишались у мене оці дві сотки на осінь пусті. І якраз викинули, Вадим Місько викинув, щоб продає першу репродукцію, там такий мілкий зубок, розсипані різні головки сорту Ірен. Ну і вирішив я купити, посадити, бо в мене цього сорту не було, хоча б подивитися, подивитися, як він себе покаже. Що за сорт, роздивитися. Значить, дивіться, я його перекалібрував, одібрав. Одібрав самі крупні зубки і ось посадив на повітряну бульбашку. Значить, тут у мене вийшло шість рядочків. Ось така буде повітряна бульбашка. Зразу бачу, що повітряна бульбашка тут, як і у Любаші. Тут, значить, буде е, як кукурузка, така крупна, крупна повітряна бульбашка. Сам часничок, значить, виріс ось такий невисокий. Ну, от невисокий він, ну, сантиметрів сорок, якщо є, то і добре. Ну, може, це із-за того, що такі погодні умови, може, із-за того, що мілкий зубочок був. Е, значить, об, вніс я осінню вніс е, три кілограма на сотку поліфоски, двадцять п'ять е, калію, двадцять п'ять фосфору і дев'ять е, азоту. І там сірка, по-моєму, ще теж то лі шість, то лі дев'ять відсотків. Весною вніс три рази, два рази карбамід у березні через три тижні з проміжком. І третій раз вносив аміачну селітру. Це вже був квітень місяць. Робилося весною боронування два рази. З осені стомп я не вносив, про що жалкую дуже сильно. Понадіявся на боронування, ну нічого воно не допомагає, зразу вам кажу. Значить, після боронування вніс я гербіцид Challenge. Вніс я його в розмірі сімсот п'ятдесят мілілітрів на гектар. Ось так, трошки збільшена доза.
Е, положено п'ятсот, я вніс сімсот п'ятдесят. Значить, вносив я його два рази з проміжком е, два тижні. Ось так. Ну, як бачите, ось результат по бур'янах. Я думаю, що результат непоганий. Е, Два тижні я його поливав. Оце е, два рази я його полив. Один раз ще в кінці червня і через тиждень ось полив його, е, полив його у той вівторок. Це було там, е, в общем, два останніх тижня червня. Отак, два поліва зробив, бо таки, думаю, мені ж потрібен гарний посадковий матеріал, бо таки е, перша репродукція посаджена, буде таки друга репродукція. Значить, ось так, коротко розповів. Копати будемо лопатами, тому що тут дві соточки. Так, тому що тут дві сотки. Почнемо лопатою. Чекаю я. Е, чекаю, є у мене мотоблок, хто дивився мої відео, значить, е, зробив я в тому році на мотоблок скобу для копання часнику. Ось, ось я вам покажу її елемент, ріжучий елемент цієї скоби із леміха плуга. Значить, мотоблок у мене мощний дванадцять лошадок кентавр. Значить, дивіться, тридцять чотири сантиметра. тридцять чотири сантиметра. І що я вам скажу, мій мотоблок її не зміг потягнути. Значить, по такому ось чистому, по такій чистій землі він прекрасно заглиблюється. Я там, у мене спеціальна сцепка є для підгортання картоплі. Я диски викинув, поставив туди колесика, поставив туди оцей, оцю скобу закріпив на двох стоїчках. По чистому їде гарно, там де часник, де коріння часнику, все. Вона просто стає, мотоблок буксує і не може її потягнути. Тому, хто буде робити, звертайте на це увагу. Це всього-навсього на один рядок. Ось у мене міжрядка тридцять сантиметрів. Ось вам хочу показати прекрасно. Прекрасно отако воно копало би, но не копала. Чому? Загострена вона, заточена. Все. Значить, Кіровоградщина. І ґрунти у нас тут суглинки. В общем, чорна глина. Чорнозем, да. Родючий все, але він глинистий і Е, дуже важкий. За рік він так спресовується, особливо коли весною не було обробок, осіння була обробка мотоблоком на двадцять сантиметрів було вироблено, так само і там, то мотоблок не потягнув. У кого піщані, там супіщані ґрунти, можливо, потягне мотоблок. Ну от у мене на моїх ґрунтах не потягнув таку скобу. Тому збираюсь виписувати, вже, правда, і пізнувато, але у мене трошки, трошки такі сімейні, сімейні обставини, що не дозволили мені це зробити раніше. Хочу виписати на основну ділянку. У мене ще пів гектара часнику, є основна ділянка. Хочу висипа, виписати копалку, часникокопалку Ч К один Крючкова. Той год я до них звертався, я б її купив би ще той год. Але вони сказали, що вона вже знята з виробництва. Мені посовітували картоплекопалку, обичну таку грохотну. Ну, по відгуках моїх всіх тут сусідів і колег, хто її купив, то той взагалі викинув, то валяється, той переробив, той десь. В общем, треба до неї теж чиста земля, і люди незадоволені. Е, найшов я на сайті мій мотоблок таку копалку. Ну, не знаю, пишуть, що Полтава виробництво, не знаю, може вони десь на складах там понаходили. І, і тому хочу виписати е, цю Ч К, часникокопалку Ч К один е, е, вібраційну, вібраційну, тому що у мене без, якщо не вібраційне, просто так, то, то не можна, земля, земля не дозволяє копати про, простою, простою так скобою. Це треба або мощний, мощний дуже важкий трактор, щоб він тягнув, а мотоблок мій дванадцятилошадний не тягне. А, так, значить, ну що розказав, те, що хотів, розповів. Зараз почнемо копати і, ага, значить, в кінці ми якраз тут розпочнемо з Юрою. Юра вже ось розпочав копати. Це була взагалі сама, сама, сама міленька, самі мілень-, міленькі зубочки. Їх тут дівчата фактично не сіяли, можна сказати, не, не тикали, а можна сказати, що сіяли. Ну, я дивлюсь, ви знаєте, мені ще й, ще й непоганий із самого, як на самий мілкий зубок. Слухайте, то, то ще й непоганий часничок. Так, ну а коли ми вже накопаємо, я буду в процесі, в процесі копки тоді включатися і показувати, що ми накопали. Починаємо ми копати з самого міленького зубка і дійдемо туди вже до крупного. Ось тут якраз оці По-моєму, оці чотири, три-чотири ось рядочки, це геть сіялося. Подивіться, як густо, бачите. Один до одного, <laughs> бо вже був листопад місяць, і дівчата вже казали, слухай, ми замучились його тикать, та й земля закінчувалась, казали, все, давай, давай ми його просто посіємо. Тому так і зробили. Ось бачите, воно вже висохло. Десь я так поняв, де не поділилась, то буде однозубка, де поділилась, ну що ж, ну будуть, якісь, що, що вже буде? Та й буде. Так, ну що, далі буде. Ну, ось зараз восьма година, п'ятнадцять, по-моєму, хвилин, чи двадцять. Значить, дивіться, розпочали ми в шість п'ятнадцять. Значить, за дві годинки, за дві годинки ми викопали дві соточки часнику в дві лопати. Е, ну, це ось, бачите, вже і вибраний. Ну, це, звісно, допоміг, допоміг куманюк, ще підскочив і допоміг нам. А так би, звісно, ми тільки в дві лопати, ми б тільки його підкопали. Значить, покажу вам, ось якраз Юра останній рядок докопує. Що ми робимо? Ми просто, ми просто підкопуємо. Бачите, просто підкопуємо часник. Ми його не викопуємо там, як картоплю, не вигортаємо, просто підірвали, щоб одірвати коріння, коріння від землі. Все. І аби ми сьогодні не, не встигли, не встигли його, наприклад, вибрати, то нічого страшного. Ось дивіться, ось з цієї сторони я копав. Ось тут часничок. Оце вже викопаний часник, підкопаний. Все, а вибрати можна його завтра, бо вже, вже вечір і ми вже не встигнемо його вибрати. А тепер я зараз вам покажу, покажу, як він легко після цієї підкопки вибирається. Ось, дивіться, а ну, кум, покажи, покажи, як він легко, легко висмикується, дивіться. Все. Він підкопаний, підкопаний лопатою. І раз, раз, раз. Де не цей, то є у нас маленька лопатка, ось така. Той, хто вибирає, коло нього завжди така маленька лопатка. І можна, можна нею підкопати той часничок. Той часничок, який там трошки десь не підірвався, не підкопався. Ось тако складаємо на возик. Ну а зараз, зараз підемо, де складаємо і е, візьму і поміряємо, що ж ми тут наростили з цього мілкого зубочка, що у нас вийшло. Ось такий, значить, врожайчик. Ось дивіться.
Це з двох соточок. З вісімнадцяти кілограм. Ну, це ще не все. Це ще ж половина. Половина, це ще вибрана тільки, тільки частина. Половина ще на городі. Ну, а зараз ми. Зараз я заміряю все штангелем і подивимося, що ж ми, що ж ми тут накопо, навирощували. <laughs> Ну, давайте ось, ось в цьому місці, бо мені самому, самому, якщо чесно, цікаво. Значить, давайте ось так у нас штангенцирк. Ну, я надіюсь, хоча б на четверочки. Хо-хо, чотири і три. А ну-ка. чотири і п'ять. Так. чотири і один. Ну, це звісно. три і три, три і вісім. Я знімав. А чи ви бачили? Що тут у мене? чотири і шість. Ну, слухайте, я задоволений. Дивіться. чотири, чотири і шість. Ну, звісно, що є і мільчіші, бо різні були зубки. Ось, наприклад, оцей возьмемо. Що тут? три, три і вісім. Ну, це чотири зубка, тут буде крупненький цей. Ось, о, четвірочка. Четвірочка. Якщо чесно, якщо чесно, я задоволений. Ура! чотири і три. Де тут, що тут ще у мене? Це навіть, бачите, я не в самому широкому цьому. три і п'ять. Ну, ось давайте маленько, давайте. А то ж, звісно, хочеться саму більшу показати. три і один. Ну, в общем, менше три плюс часничку нема. Там, де, звісно, мілкий був, ми його ще не вибирали. Ну, зрозуміло, що там може і попастись. Ось дивіться, ну я взагалі, я такий просто, я навіть його міряти не буду, бачите? Ну, заміряю вам, ось дивіться, от бачите, тут два, два і п'ять. Ну, я його просто тако беру і... Ага, о, <laughs> ха-ха, а чого? А чого він такий маленький? А тому, що на ньому просто не зрізали стрілочку. Бо вони пройшли третій раз і не зрізали стрілочку. І ось вам зразу результат. Тому стрілку обрізати обов'язково. два і п'ять. Ось так стрілка з'їла головку часника. Отак, отакий Ірен. Отакий сорт. Дивіться, чотири і чотири і сім.
Ну, в общем, я задоволений. Кажу чотири і п'ять. Ну, не буду, не буду я вам оці цифри. Все і так зрозуміло. Значить, першу репродукцію садив. Самого, самого, самий, самий, самі, самі остатки, як кажуть, купив. Саме мілке і ось такий результат. Так що сорт Ірен, ну, поки результатом я задоволений. Ну що, кому сподобалось, лайкаємо, підписуємося на мій канал. Далі буде. Всім до побачення.